Ми пройшли революцію і ми е, пройшли війну. Таку війну, яку не проходила жодна європейська нація з кінця Другої світової війни. Але ми не народили нової еліти. Політичної, військової, економічної, моральної еліти. Е, це питання народження нової еліти. Я думаю, що в окопах її надзвичайно багато. Надзвичайно багато. Я думаю, що її надзвичайно багато серед волонтерів, серед е, тих науковців, які за півроку видали на гора величезну кількість е, військових винаходів і так далі. Е, ця еліта є, але вона поки що не, не зайняла належне своє місце. Коли вона його займе, вона його займе з чітким розумінням місії України в світі і своєї власної місії, і відповідальності перед українським народом. Тоді все буде добре. Сучасна еліта – це та еліта, яку в всі ці роки влаштовувало статус напівсателіта при Росії. Їм надзвичайно важко вести війну проти господаря. Але буде нова еліта, бо буде нова Україна.